Послухаємо Боже Слово. Я хочу закінчити одну тему, яку я нещодавно починав, говорити про церковних хуліганів, якщо ви пам'ятаєте таке. Ось, я назвав лише декілька типів тих церковних розбишак, бешкетників, які можуть бути в церкві. Ми, пам'ятаєте, говорили про, про, про споживачів, люди, які прийшли тільки отримувати. Ми говорили про супердуховних, які також можуть робити проблеми. Ми говорили про, а, про кого там ще? Про диванних експертів ми говорили. А сьогодні ще декілька таких найбільш поширених типів церковних хуліганів, які бувають в церквах. І можуть порушувати порядок. Святий порядок в церкві можуть порушувати вони. Ось. І один із таких поширених типів – це є пліткарі. Пліткарі. Їх ще називають інтриганти також. Вони люблять розповсюджувати всякі плітки і інтриги сіяти. Ось давайте ми поговоримо про тих, про таких, про цей тип церковних бешкетників таких. Почну з такої історії. Зустрілися якось в церкві п'ять подружок, сестер. Зустрілися, щоб поговорити. І нема про що поговорити, бо всі поприходили. Бо всі прийшли. Якби хоч одна не прийшла, вже би було б купа там для розмов. Но, на жаль, всі прийшли, не було про що поговорити навіть. Хто такі пліткарі? Я даю таке визначення. Пліткарі – це такі, напевно, не дуже духовні християни, які розносять, як правило, злу і неправдиву інформацію про когось з якимось недобрими намірами. Оце от є пліткарі. Переважно, щоб якось очорнити репутацію людини і так далі. Плітки завжди побудовані на обмані. От будь-які плітки, вони завжди мають в собі обман. Завжди. Плітки – це завжди неправда. Для того, щоб плітка була, наприклад, більш цікавішою, то потрібно до неї завжди додати трохи перцю якогось, правильно? Ну, щоб вона була цікавішою, щоб вона була якась такою більш захоплюючою. І переважно ми починаємо додати туди ще якісь спецефекти. Додаємо. Такі, як, як правило, такого немає. Якихось неймовірних елементів. Тому кажуть так, що у пліткарів один раз в ухо влітає, то в десятикратному розміру з уст вилітає в них. В десятикратному розмірі. Ось. Пам'ятаєте, колись ми були, може в молоді, ви, ви пам'ятаєте, була така дуже поширена, така популярна сценка одна, яку ставили.
Про Петю, який там сидів на зібранні, і в нього Біблія впала. Нечайно. І пішла плітка по церкві. Каже один брат. Каже, ви знаєте, що Петя робить на зібранні? Каже, ви собі просто не повірите. Він взяв таку просто Біблію, таку нагло кинув просто на землю. Він передав то одному. Той брат пішов, добавляє ще якоїсь неправди, щоб ця плітка була ще більш захоплюючою і цікавою. Каже, ви знаєте, що з Петєю сталося? Петя відступив від Бога, починає в церкві, кидає Бібліями, то є жах просто. Ну, і ви розумієте, і так далі, і так далі, і так далі. Колись така сценка була. І це дуже така яскрава, вона якраз підкреслює дійсно ту істинну суть пліток. Пліток. Дуже цікаво, знаєте, от коли, наприклад, про себе теж там можеш багато чути. Один казав так, що поки я не, не дізнався, що про мене говорять люди, я б ніколи не подумав, що я так цікаво живу, насправді. Навколо стільки обізнаних про моє життя людей, що іноді хочеться до тих людей підійти і запитатися, як там в мене справи. Просто, розумієте? І кажуть, скільки про себе ти сам не розкажеш, але за спиною про тебе завжди розкажуть набагато цікавіше, ніж ти сам про себе можеш розказати. Це є пліткарі. Пліткарі, як правило, вони не тільки обманщики, які розсіють і носять обман, вони ще, як правило, лицеміри також. Тому що плітки – це, це те, коли ви говорите за спиною людини те, що ніколи би не сказали їй би це в очі. От цікаво є порівняння, знаєте, плітки і лестощі, якщо порівняти. Лестощі, лесть, лестощі – це коли ви говорите людині в очі те, що ніколи не скажете про неї за спиною. А плітки навпаки. Плітки – це коли ви говорите за спиною людини те, що ніколи не, не могли би їй сказати в очі. Тому пліткарі, як правило, це є ще професіональні лицеміри. Вони є. Чому ми любимо плітки? Давайте зізнаємося, що ми любимо плітки. Ми любимо це. Чому ми їх любимо? Як правило. Ну, друзі, може розчарую, але скажу вам так, що пліткує переважно той, в кого в самого дуже нецікаве життя особисте. Ми займаємося плітками про чуже життя тоді, коли наше особисте нам, ну, не цікаве. І все. Тим, у кого немає особистого життя, завжди обговорюють і лізуть в чуже життя. Ви пліткуєте про моє особисте життя? Невже у вас так все погано у вашому особистому? Співчуваю вам. Ось. Тому переважно плітками займаються люди. Коли нема, знаєте, про себе щось доброго сказати, цікаво, а так хочеться, ми починаємо зле говорити про інших. Ось.
Ось чому ми можемо завжди, от, ну, класика жанра, ви знаєте, ті бабці, які сидять під під'їздом, там, та, в них своє життя вже все, вже закінчилося. Єдине, що їм залишилося, це пліткувати про всіх, хто живе там в під'їзді. У під'їзді не було ні одного молодого хлопця, який там жив, тому бабці під під'їздом почали наркоманом називати старого двірника, який прибирав там на подвір'ї. Бо треба щось говорити. Плітки – це тоді, коли ви слухаєте те, що вам подобається, про тих, хто вам не подобається. Ось тоді ці плітки заходять просто як, як єлей на душу. Коли нам починають говорити якесь болото всяке на тих, хто нам не подобається. Правильно? Так написано в книзі Приповістей, написано слова обмовника, пліткаря, мов ті присмаки, як лакомства, і вони сходять у нутро утроби аж. Пліткують, як правило, люди, ну, скажімо так, невисокого інтелекту. Плітками займаються люди, які особливо не відрізняються якимось високим інтелектом. Глибокі люди, дійсно глибокі люди, вони обговорюють ідеї. Середнього розуму люди обговорюють події, які відбуваються. А люди поверхневі обговорюють людей інших. Це все, що в них залишилося. Справа в тому, розумієте, що от коли починається розмова або бесіда якась, розмова, вона постійно потребує тем для розмови. І в людей неглибоких ті теми дуже швидко закінчуються. І потім просто як в топку дрова ідуть в тій розмові різні плітки починаються. Тому що говорити про щось дійсно там глибоке, мудре, таке філософське, духовне, ну не хватає розуму. Тоді ми починаємо пліткувати і обговорювати один одного. Пліткують, як правило, ті, які мало самі чогось досягли в житті і пліткують завжди про людей гідних, які досягнули в житті багато. Отаке, таке правило теж. Нас завжди обговорюють ті, які гірші від нас, бо ті, які кращі від нас, їм просто не до нас. Розумієте? Як реагувати на плітки? От, наприклад, якщо пліткують про вас, як реагувати? Якщо ви чуєте, що про вас багато пліткують. Ну, по-перше, хочу потішити, що якщо про вас багато пліткують, значить ви, скоріше за все, людина видна, успішна, Ну і так далі. Чому? Тому що ніколи не будуть обговорювати і ніколи не будуть заздрити поганому. Заздрять і обговорюють завжди кращих. Обговорюють кращих завжди. Не пліткують тільки про тих, про кого нічого немає сказати взагалі. Тому якщо про вас пліткують багато, це не так уже й погано, в принципі, виходить. Один чоловік казав так: я чув стільки наклепу на вашу адресу, що у мене немає сумніву, ви прекрасна людина. Тому що якщо про вас так багато пліткують, скоріше за все, ви людина успішна, процвітаюча і так далі. Ну і завжди краще бути героєм якихось яскравих історій, хай навіть в плітках, ніж бути самому заздрісним отим пліткарем. Правильно? Якщо пліткують у вашій присутності про когось, це було, якщо пліткують про вас. Тепер, якщо у вашій присутності про когось пліткують, що робити? Ну, по-перше, не приймати в цьому участі і не слухати, так? Якщо ви мудра людина, ви не будете приймати в цьому участі і не будете це слухати. Плітка, вона замовкає там, де немає слухача. Поки там є той, хто слухає, там будуть пліткувати. Тому плітку треба задусити, не перекрити кислород, не дати їй просто розвиватися. А це можна зробити, коли ми не слухаємо. Є одна дуже гарна історія, кажуть, що вона з Сократом відбулася. Це відомий такий був грецький філософ Сократ. Колись до нього підійшов один і каже: <clears throat> ти знаєш, що говорять про твого друга? І тут раптом Сократ його зупинив, і він каже: чуєш, давай перше, ніж ти мені будеш розказувати, що говорять про мого друга, давай ми цю інформацію просіємо через три сита. Перше сито – це є сито правди. То, що ти мені хочеш зараз сказати про мого друга, це правда? Він каже, ну, я, я точно не знаю, чи то правда на сто відсотків, просто я чув, що так говорять. Ага, тобто ти не впевнений, що то правда. Добре, давай візьмемо друге сито. То, що ти хочеш сказати мені зараз про мого друга, це є сито користі. Воно принесе мені користь від тої, тої інформації? Каже, ні, воно тобі особливо користі не принесе, то просто так я хотів тобі сказати про твого друга щось. Ага, добре, давай тоді візьмемо ще третє сито, це є сито доброти. То, що ти мені хочеш сказати зараз про мого друга, це є добре щось чи зле? Він каже, ну, якщо чесно, то таке не дуже добре щось про твого друга. І Сократ підводить підсумок і каже, тобто все, що ти мені хочеш зараз сказати, воно є зле, воно мені не принесе ніякої користі, і ти навіть не знаєш, чи це є правда.
Нащо мені взагалі то слухати? Ось. От ми можемо взяти ту таку, знаєте, мудрість і пораду Сократа. І теж будь-яку плітку, коли в нашій присутності хтось намагається когось очорнити, обговорити, осуджувати і так далі. Просіювати це через три сита і зупиняти таке. Можна задати людині, яка пліткує, наступне питання. А навіщо ти мені зараз про це говориш? От коли людина раптом побачить мотиви свої, нащо вона починає про це говорити, вона може жахнутися від цього. Вона зрозуміє, що насправді її мотиви злі. Це або заздрість може бути, або взагалі просто немає ніякої цілі і доцільності в цьому. Може задати ще одне питання. А чи знає про цю інформацію людина, про яку ти мені зараз будеш говорити? Ця людина знає про це? Давай підемо до нього і при ньому або при ній зараз це будемо говорити. Плітка тут закінчується. Ще одна порада, що стосується пліткарів, друзі, це бути обережними з тими, про кого ви знаєте, що людина любить розносити плітки. Ми можемо знати таких людей, як нам поводитися з ними. Ну, бути обережними з ними, що ви говорите при них. Ось, тому що бути, наприклад, відвертим, відкритим з пліткарем, це все одно, що запрошувати в гості злодія. Ця людина обов'язково потім ту всю інформацію буде розносити і вже не в такому вигляді. Хто пліткує з вами, пам'ятайте, завжди пліткує і про вас з іншими. Тому що це є сама суть людини така. Він пліткар по природі своїй. Тільки з деякими людьми можна говорити про те, що ти думаєш насправді. Зі всіма іншими треба думати, що говориш. Такий принцип. Ну і що робити, якщо я пліткар сам? Ми поговорили про те, як реагувати на плітки, коли про мене пліткують, коли в моїй присутності. Але що, якщо я пліткар тоді? Що робити? Треба покаятися, друзі. Треба покаятися, вихід простий. Не треба дозволяти дияволу користуватися моїми устами. І контролювати просто свій язик. Ось. І пильнувати просто, щоб дійсно, щоб через ті, з тих уст виходило б тільки благословіння, слова благодаті, а ніякі плітки, осуд і так далі, і так далі. Отже, це пліткарі, такі церковні хулігани. Давайте ми візьмемо ще одних. Це є властолюбці. Ще один портрет або тип церковних бешкетників таких, це є властолюбці. Хтось сказав так, якщо ви дійсно хочете дізнатися про характер людини, дайте їй трошки влади.
І зразу ця влада, вона виявить, що ця людина насправді собою представляє. Я це називаю ось такий, це є синдром Діотрефа. Пам'ятаєте такого персонажа із Нового Заповіту, як Діотреф? Він нас згадується в третьому посланні Івана. Це є коротке послання, коли Іоанн він писав до Гая. І там він згадує про якогось Діотрефа. Давайте ми можемо зачитати. Це є третє послання Івана, дев'ятий-десятий вірш. Ну, взагалі проблема, ми бачимо, що вона була не тільки в Діотрефа. Пам'ятаєте, Яків і Іван, апостоли із дванадцяти, із найближчих біля Христа, вони теж хотіли бути найпершими. Одного разу вони підійшли до Христа і просили Його, що коли Він прийде, засяде в царстві своєму, вони хотіли бути по праву і по ліву сторону. Вони хотіли бути першими. Ось. І от що цікаво, недавно я читав дії святих апостолів. І пам'ятаєте, кого першим з апостолів, ну, казнили? Хто прийняв із апостолів перший мученицьку смерть за Христа? Хто? Яків. Яків. Дії дванадцятий розділ, там написано, що Ірод, він стяв голову Якову. І це був перший мученик із дванадцяти апостолів. І я собі отак от, знаєте, от думаю, Яків свого часу він хотів бути першим. Він просився бути першим. І Христос йому каже, ти можеш пити чашу, що я її п'ю? Можу. Він каже, і будеш пити. І Христос дійсно його зробив першим в царстві, але трошки не так, напевно, як Яків собі представляв то, так? Ось. Він хотів царствувати тут. Ось, но він перший удостоївся прийняти мученицьку смерть. Першим він все-таки став. Ось. Ну, але не про це. Я трошки зараз про інше говорю. Я говорю про тих, які люблять, люблять а, бути першими, от подібно до цього Діотрефа. Ми бачимо, що він розпускає про Івана злі плітки за спиною. Він відмовляє в гостинності подорожуючим якимось вчителям і карає навіть тих, хто намагається якось поводитися інакше, ніж він наказав. Властолюбива людина, вона готова розколоти церкву, лиш би бути лідером, хоч навіть і малої групи. Давним-давно, ще колись сатана, він очолив бунт анголів на небі, підняв повстання, хотів бути першим, хотів мати оцю владу. Хотів бути. І він і з того часу от багато в церквах вони теж Заражені оцим духом і цією хворобою, і вони намагаються починати в церквах якісь нові рухи. Але ці нові рухи не для збудування церкви є, а ці нові рухи завжди заради того, щоб панувати. Людина хоче панувати просто. І цей процес, він завжди брудний і розділяючий. І ті, хто очолюють подібні бунти в церквах, вони розуміють, що це є порочне коло, і воно повернеться до них, коли вони вже потім самі можуть стати старшими. Тому що вони, як правило, завжди пожинають те, що вони сіяли раніше. Які вихіди з цього, друзі? Ви повинні пам'ятати, що влада – це завжди величезна відповідальність, величезна відповідальність і одна із самих найбільших спокус, яка є тільки може бути. Одиниці насправді можуть справитися з владою, щоб не осліпнути від гордості просто. От хтось гарний такий провів, таку ілюстрацію провів, що, знаєте, якщо людина ще не готова до влади, а їй дають цю владу, можуть бути великі проблеми. От знаєте, от як корона буває, завелика корона, голова ще не сформована. І на цю маленьку голову поклали велику корону. Що буде? Та корона сповзе на очі і засліпить людину повністю. Ось так буває і з всяким, хто ще духовно не виріс, а йому уже делегували, наприклад, забагато влади. Він ще не готовий до цього духовно. Він сліпне. Людина сліпне просто від цього. І може втрачати всякий контроль. Господь дуже часто він делегує владу тим, хто втікає від неї, хто не шукає її. А той, хто жадно шукає її, Господь і дає владу. Хто не хворий на це, хто незалежний. І ще останнє візьмемо і все. Ще один тип таких церковних бешкетників – це є церковні такі нарциси. Церковні нарциси. Що таке нарцисизм, якщо ви чули? Нарцизи. Такі самозакохані. Просто, так? Така самозакоханість. Кажуть, ох, нарцис такий вже. Так. Це такі самозакохані християни, які сильно люблять бути в центрі уваги завжди. Люблять бути в центрі уваги. Як правило, вони можуть бути високої думки про себе. Як правило, це вони можуть бути шанувальниками сцени, тому що тут найбільша увага є. Друзі, я не про вас зараз говорю. Про себе говорю трошки.
Звичайно, що у церкві ми завжди ми закликаємо відкривати свої дари і таланти. Господь до цього закликає, служителя до цього закликають. І це, і це абсолютно правильно і нормально. І це працює добре, поки не приходить хтось, хто хоче довести щось собі самому і всім навколо. От треба щось довести всім. Люди, які, як правило, емоційно внутрішньо ранені, хочуть бути завжди в центрі уваги. Хочуть бути у світлі тих прожекторів, щоб їх бачили. Не можуть проситися там також якісь займати, можливо, лідируючі такі позиції в церквах, можуть проситися проповідувати, співати соло можуть і так далі, і так далі. І вони сильно шаленіють, якщо ви їм цього не дозволите, наприклад. У вас можуть бути серйозні проблеми після цього. Як ці люди можуть бути дійсно обдаровані, але часто буває так, що це зовсім бездарні люди. Може бути і так. Але які впевнені просто абсолютно у своїй унікальності. Колись ходив такий, ну така одна притча неканонічна ходила. Одна сестра підійшла до пастора і каже: пастор, я мушу посповідатися вам. У мене гріх гордості є. Він каже, а, а як ти зрозуміла, що в тебе гріх гордості? Він каже, я отако, каже, сяду навпроти зеркала, каже, і дивлюся на себе. Яка я красива, яка я гарна просто. Я ж не можу, ж мене гордість розпирає. Пастор так до неї подивився і каже, сестро, каже, то не гордість, той гріх називається обольщення. Просто самообман. <laughs> Але буває так, що, знаєте, от, ну, люди, які не мають, в принципі, особливих талантів, дарів, але вони так люблять бути в центрі уваги. І вони будуть ту увагу вимагати зі всіх сил і будуть причиняти проблеми, якщо ви їм ту увагу давати не будете. Так далі. В психології це називається <clears throat> ефект Даннінга-Крюгера. Такі два психологи були. Ось. Воно навіть є в психології. І оцей ефект психологічний, він полягає в тому, що люди з невисоким рівнем інтелекту, недостатньою кваліфікацією та вузьким кругозором не мають здібностей для того, щоб зрозуміти наступне, що рішення, які вони приймають, помилкові. Талантів, яким вони себе наділяють, у них насправді немає. Але оскільки вони цього не розуміють, тому вони вважають, що вони мають рацію у всіх своїх діях і краще за інших розуміють ситуацію.
Натомість у талановитих людей дійсно спостерігається зворотній ефект. Вони добре розуміють, наскільки складними є закони реальності, наскільки широким є оце поле знань, і це приводить їх до заниження власних здібностей та недооцінки самих себе. Тому що вони дійсно розуміють, з чим вони мають справу. Тому, як правило, такі люди не впевнені в собі, вони сумніваються завжди і так далі. Хоча насправді дуже талановиті і обдаровані такі люди. Самозакохана особа, вона вважає, що життя прекрасне лише тоді, коли вона щось отримує. А тому виникає в неї логічне питання: чому я повинен дарувати щось іншим? Людина чекає уваги тільки до самої себе. Який вихід із такої ситуації? У Писанні Бог не обирає таких людей, які хочуть бути у світлі прожекторів. Він закликає зламаних чоловіків та жінок, які знають, що їм нема чого запропонувати іншим. Він обирає людей, які довіряються не своїм власним здібностям, а довіряють йому. Які розуміють, що самі вони спустошені, і їм немає від себе щось дати людям. І тому повністю усвідомлюють свою залежність від Бога. Вони є вбогі духом. Вони розуміють, що якщо Господь не дасть, в мене немає самого нічого. Бог спочатку, знаєте, перед тим, як кудись людину поставити, доручити їй, він має зламати спочатку всередині всі оці егоїстичні амбіції. І тільки потім він поставить на служіння. І ми також повинні вчити, що справжнє служіння – це наші справи для Бога, коли ніхто не бачить їх. Коли їх ніхто не бачить. Добре, друзі. Висновок, який я хочу підвести до цього всього, наступний. Як я вже говорив, що це все ми говоримо про нас з вами. Ті всі речі ми знаходимо в самих собі. Бог, він любить хуліганів також. Ті, які ще не знають його. Він їх приводить до церкви. Він приводить на церкву, це є центр реабілітації. Ось. Де ми можемо реабілітуватися духовно, де ми можемо змінювати свій характер, де ми дійсно просто ми вбачаємо в собі ці недоліки, і ми перекладаємо якісь зусилля разом з Духом Святим, щоб дійсно переображатися в Його образ, щоб ставати іншими людьми. Давайте, якщо ми дійсно щось таке бачимо в собі, Зрозуміємо, що це є неправильно, засудимо це в собі. І будемо прикладати зусилля, щоб дійсно Дух Святий перемінив нас і зробив нас іншими людьми. Щоб ми в церкві не приносили шкоду якусь, а щоб ми дійсно були корисними для церкви, для Царства Божого. Щоб люди, які оточують нас, вони могли сказати, що ми справді благословіння є, щоб через нас не розповсюджувалося якесь зло одне, якісь плітки чи якісь інші недобрі речі, але щоб дійсно просто якийсь Господь зціляв людей через нас, через наші уста і все, що ми робимо. Йому хай буде за все слава. Амінь. Помолимося.